Перша пригода про те, як стрекозуня допомогла павучку-мрійничку взлетіти. Сонечко вже давно прокинулось і добре освітлювало весь ставок. Комахи жили кожен своїм життям. На гілочки красуні верби, яка схилилась над водою, сидів і за всім спостерігав павучок-мрійничок. Кожен ранок він починав з того, що залазив на цю гілочку і про щось мріяв. Сьогодні він спостерігав за комахами, які вміли літати, і заздрив їм. В той момент, коли біля нього пролітала бабка Стрекозуня, він так тяжко зітхнув, що вона аж зупинилася. Що сталося, павучку? Ти так тяжко зітхаєш? Ой, Стрекозуня, мені так хочеться пролетіти над нашим ставком, як це робиш ти, але мені, у мене немає крильців. Хм, зате в тебе є друзі, які тобі в цьому допоможуть. Як це? Та дуже просто. Ти ж у нас майстер по плетінню павутиння. От сплети таку сітку, за яку ти вчепишся, а я покличу своїх сестричок, і ми вхопимо інший край сітки і понесемо тебе над ставком аж до іншої верби. Так вони і зробили. Ви б тільки бачили, який був щасливий павучок і вдячний стрекозуні за те, що вона допомогла йому здійснити його мрію.